Вас вітає сонечко, заглядав в віконечко, ніжним промінцем торкає, на заняття закликає. Тож не будем зволікати, слід вже нам розпочинати. Тож, дітки, розгадайте загадку. Одягли собі пташки червоненькі фартушки. Значить, сніг і холоди наближаються сюди. Подивіться у дворі в чорних шапках. Хто, дітки? Снігурі. І сьогодні я запрошую вас їх намалювати. А допоможе нам в цьому наша долонька. Для роботи вам знадобиться чорна та червона фарба. Спочатку беремо чорний колір і наносимо його щільно на всі наші пальчики. Ретельно миємо пензлик і нашу долоньку фарбуємо червоною фарбою. Слідкуємо так, щоб фарба в нас не висохла. Якщо треба, додаємо ще. Для зручності вертикально покладіть аркуш паперу та добре притисніть долоньку. Притисніть іншою ручкою так, щоб всі відбитки були гарні. Ось такий відбиток в нас з вами вийшов. Повертаємо наш аркуш і будемо додавати деталі для нашого птаха. Робимо йому лапки, дзьобик. І так як попереду в нас зима, намалюємо гілочку горобини для нашого снігура. Пензликом промальовуємо гілочки, а ягідки малюємо відбитком пальчика.
Ось такий снігур вийшов у мене. А у вас? З нетерпінням чекаю на ваші роботи.